Для того, щоб прикріпити <clears throat> до Google форми заяву, ось так виглядає вікно з запитанням. Оберіть кнопочку «Додати файл». Натискаємо на цю кнопочку. У відкритому вікні вибираємо кнопку «Перегляд». І вибираємо на комп'ютері, де знаходиться фотографія вашої заяви. Якщо ви робите це з телефона, значить обираєте галерею і вибираєте відповідне фото. Якщо ви працюєте з комп'ютера, то ви вибираєте потрібний папочку, обираєте фото заяви, прикріплюєте його, фото завантажилось, надсилаєте кнопочку «Надіслати». Все, ваша відповідь записана, і ми її отримаємо.